Коли ми кажемо про економічну свободу, ну, на світі, на жаль, вона тільки full-fledged справжніх свободних країн в світі. Так? І є така думка, що ми тепер живемо в царстві капіталізму, коли там і капіталісти, і підприємальники, їх такі демонізують. А коли ми побачимо по конкретних показчиках, тільки дві країни в світі можна справді назвати капіталістичними західніми. Одна Тайвань, друга Ірландія. Решта – це країни з більш-менш там 28 країн ще з переважаючою свободою, prevailingly free, а решта – це mixed interventionism, або це країни з сектором держави з левіафаном. І тому, коли ми кажемо про економічну свободу, дуже важливо розуміти, що не тільки там підприємництво, дуже важливо гроші, податки, регуляторка, транзакції. Також, коли ви тут перелік зробили, дуже важлива річ в економіці – це не тільки як хто робить поділ прибутків, це можна сісти за стол і зробити. Це хто платить за убитки. Коли ти робиш помилку, свобода – це відповідальність. Я зробив помилку, це моя, я свої кошти, своїх там збережень, ощаджень зроблю це. А коли це державна власність, або те, коли є націоналізація коштів, це проблема. І в Америці, і в Європейському Союзі, і в Україні. Тому що коли б у нас була ця справжня свобода, як одно ціле, свобода вибору і відповідальність за цю свободу, це було б одно. А у нас немає цього, на чим ми сидимо. У нас немає системи, коли є ринкова свободна механізм детоксу цих наслідок помилок інвестиційних, управлінницьких і інших інних. І тому ми маємо систему, коли звичайні люди, 97% українців, вони є плательщиками для 3% вигодоотримачів цієї системи. І коли ми кажемо, в Україна є свободна країна, це справедливо чи ні? Це система, коли немає свободи, якось свобода просто має радикально інші сенси, антисвободи, люди сприймають як несправедливою, і тому є таке обурення супроть речей, зв'язаних із філософією там, людоцентричності, лібералізму, лібертаріанству, взагалі капіталізму. Коли запитати українців, в якій країні ви хочете жити, яка система вам більш подобається, вони скажуть, ні, капіталізм, ні, це така, це більше там олігархи, це вони взагалі не по закони джунглі. А на самій справі це і є система антиліберальний, коли діє ні закон, ні власність, ні свобода, а антитези їх.